Друзі, привіт! Як у вас всіх справи? Надіюсь, все добре. Так, в мене зачіска сьогодні така шикарна. Це не звертайте уваги, я після пробіжки. Ви знаєте, тут в Іспанії практикується таке, якби запрошувати друзів до себе в гості. І от ми також почали таке практикувати, навіть з ночівкою, до речі, у нас вийшло. Моя подружка, з якою дружать наші діти, відповідно, і ми дружимо, запропонувала забрати моїх дітей сьогодні для того, щоб я могла встигнути зробити свої якісь там справи, щоб діти пограли разом, тому що літо скучно і, відповідно, діти трошки мають бути чимось зайняті. І, знаєте, спочатку виникла така думка, от заведу до неї дітей, і швиденько я встигну вдома прибрати, їсти наварити, ще щось там зробити, поприбирати. Одним словом, пригнала я додому, оділа свій, як кажуть, прибиральний убйор, для того, щоб все встигнути, засікла собі таймер. А потім думаю: Надя, а ти що, дурна? Та ти маєш час, коли ти сама. Зараз такий час появляється в мене не дуже часто, тому що коли діти в школі, його можна знайти. А коли діти вдома, то практично нереально то зробити. Знаєте, що я зробила? Я просто пішла на прогулянку, трошки пробіглась, не дуже багато, тому що після обіду плюс спека дуже важко. Я просто пройшлась, так прогулялась, подивилась навкруги сама в тишині, без мамкання, яке весь час у нас відбувається, і без того, що мам, давай сходимо в магазин, мам, давай щось купимо і тому подібне. Я погуляла, і я більше нічого в хаті не робила. І я відпочила, відпочила морально, відпочила фізично, хоча ноги трошки гудуть, тому що я розлінилася. Я з спортзалу зараз відписалася, тому що не виходить мене туди попадати. Щоб даремно гроші мені не знімали, я просто дала баху, а запишусь вже з вересня місяця. І ось так треба знаходити час для себе. І слухайте, не обов'язково той час, який ти вільний маєш, використовувати його на домашні справи. Це такий кайф провести час сам з собою. І все. І я відпочила, насолодилася. Зараз пішла, забрала діток, от сидимо в парку, вони ще трошки гуляють, бо сонечко в нас сховалося. Тому використовуємо також час. І тому що та спека, вона так трошки замучує. І зараз підемо готувати разом вечерю. Нічого не станеться, як я ту вечерю приготую з дітками. Тим більше вони подружки були, вони поїли. Вона їм там готувала щось, якісь смаколики. І якщо діти навіть не захочуть їсти, будь ласка, не їжте, я нікого заставляти не буду. Приготую вечерю для себе, прийде чоловік з роботи по вечері і все. Оце справжній мій вихідний день. Тому що зранку я вирішувала паперові справи, А зараз вирішила відпочити і зробити справи для себе. В парку дітей, до речі, зараз дуже мало, тому що всі пороз'їжджалися, відпустки. І так тихенько, бо зазвичай тут такий балаган, такий шум, так багато дітей, просто дорослі. Ой, що з моєю камерою? Просто дорослі хлопці там грають в футбол. Мої дітки катаються на качелях, бо ж вже забуваю, як що називається. Сонце не пече, що може бути краще?
Ostras, Tom se acercó.
Том.
Tom se acercó.
Гаррі.
No me jodas. Esto es una mierda.
Гаррі, Том.
¡Gadget!
No. No.
Pobre Harry.
Target practice.
Porque Tom la Bueno, no le ha tocado.
Ah, porque es nuevo este. ¿Qué es esto? No, esto no, tú no.
Harry.
Ya está.
Yo quiero que se queden a dormir.
Ya está.
Se puede quedar cerca de dormir.
Están. Y Harry y Era se pueden quedar a dormir en nuestra casa para que se acostumbren un poco más. Harry dice que ese sitio es suyo porque está todo el día ahí.
А на наступний день мого вихідного моя подруга привела своїх двох дітей, плюс ще двох котів, для того, щоб я їх попильнувала впродовж кількох годин. Ми з дітками плавали в басейні, а от котики вони собі балділи в хаті. До речі, цей другий котик – це рідний брат нашого Томіка. Ми їх, можна сказати, всиновили в один період, їх роздавали безкоштовно, і моя подруга взяла одного, а ми взяли нашого Томіка до себе додому жити. І це, можна сказати, вдруге за своє життя таке коротеньке, вони бачать один одного. Спочатку шипіли один на одного, а потім досить гарно вони навіть бавились. Мімі, звісно, нікого не признавала, сховалася собі і бавилась собі окремо.
Mira.
Відпочинок відпочинком, але хатні справи вже ніхто не відміняв. Починати треба з малого. Сьогодні я візьмусь за прибирання кухні. Вимита посуда і ось просто витерти стіл, і вже навіть легше дихається. Я до всього ставлюсь з таким перфекціонізмом. І це мені дуже заважає жити, тому що я або роблю все, або нічого. І тому я для себе вирішила, що ідеального порядку не існує, є просто простір, в якому тобі добре живеться. Прибирання – це є не обов'язок, це просто такий як ритуал. Я зазвичай, коли прибираю, ставлю собі на фоні або якусь музику таку приємну, або дивлюсь якісь YouTube-канали своїх улюблених ютуберів. У нас на горизонтальних поверхнях зберігається практично все, тому що діти, коли приходять, вони залишають все, де є тільки місце.
Тому сьогодні я вирішила всі пляшечки вимити, ті, що вони носять з собою пити воду. Те, що я не використовую, вирішила я викинути. Багато речей, якими також ми не користуємось, але вони стоять ось так назовні, також я ставлю на свої місця. Протираю повністю всі поверхні, і горизонтальні, і вертикальні. Та як туалет ми маємо лише на другому поверсі, тому мило ми обов'язково тримаємо також і на кухні біля раковини, тому що коли приходимо додому, одразу йдемо мити руки. Це досить зручніше нам. І ось купую ось такі запаски. Щодо кампаменту, діти ось в таких таперах, які я зараз мию, носять свої перекуси, і це також дуже зручно. І порох. Звідки береться цей порох, я не знаю. Плюс на кухні порох і жир, тому всі речі треба промивати хоча б раз в два, в три тижні. Я це все роблю за допомогою сіфу. А в магазині Теді я ще раніше ось купила такі корзини для зберігання. Одна корзина в мене є для котів, там зберігається вся їда для котиків наших. А в другій корзині ми зберігаємо всі солодощі, отакі всякі перекуси, для того, щоб воно не лежало просто так на столі. Складаю все на свої місця, також вимиваю стіл добряче, тому що наші коти полюбляють ходити також у нас по столі. Обов'язково свічечки ми з донечкою обожнюємо собі інколи перед вечерею запалити свічечки для того, щоб створити таку атмосферу. Пляшки з вином. В майбутньому домі своєму обов'язково я хочу або такий винний холодильник, або таку спеціальну стантерію для того, щоб зберігати там вина. Тому що в нас вони наразі стоять ось так на столі у вертикальному положенні. Це не дуже добре для вина. І нарешті дійшли руки, і я нарешті придбала собі в китайському магазині ось такий шкребок для того, щоб помити свою вітрокераміку, свою плиту. Вона у нас електрична, вона вже є старенька, тому що господиня даної хати, вона навіть нам розповідала, що вона не купувала собі цю вітрокераміку, їй подарували, коли вони купили цю хату. І ось ми нею вже також досить інтенсивно користуємось, варимо, паримо, жаримо, і залишається багато брудних слідів. І за допомогою такого шкребка вичищається все просто геніально, і вона не царапається. Тому я все просто забувала купити, попередньо в мене поламалося, і я зазвичай мала просто так. А зараз купила цей шкребок значно швидше, зручно, тому візьміть собі до уваги, хто також має електричні такі плитки, для того, щоб почистити їх і не поцарапати. Також все мию за допомогою сіфу.
Так, поки я прибирала, як бачите, це багато часу в мене не займає. Пралька в мене допирає, зараз повішаю одяг, ось мийка чистенька. Цю тряпку я зразу кидаю в прання, тому що я їх міняю кожен день. І ось це також одразу на заміну. Так, вирішила зробити передишку. Побачила, що маю купу бананів і всі вони вже погані. Тому вирішила зробити такий коктейль для нас, що ми трошки так перекусили. Зараз якраз час перекусу. Ще ось хотіла поділитися з вами ось таким написаним правилом нашій сім'ї. У нас немає розділених обов'язків, де працюю я і де працює мій чоловік, що має робити він, що має робити я. Зазвичай закупами займається мій чоловік, він орієнтується, що де краще купити, яка вартість того чи іншого продукту, я в цьому не дуже. Плюс, відповідно, важкі сумки, тому все це він взяв на себе. Звісно, я можу певний час доїхати, наприклад, поїхати в магазин, купити те чи інше, що нам бракує, наприклад, на вечерю чи до обіду. Зазвичай це робить все він. А ось щодо прибирання, у нас немає розділених обов'язків, тому що, наприклад, він має час, все це зробить чоловік, я маю час, також можу зробити я. І щодо готування обіду чи вечері. Зазвичай обідом займається чоловік, а вечерю він залишає на мене, тому що я частіше працюю все ж таки зранку, а він весь час після обіду. За 14 років нашого спільного життя у нас вже виробилась така наша рутина. Ви діліться, як у вас все розподіляється. Так, якраз чоловік прийшов з магазину. Сьогодні він був в магазині АLDI. І одразу вам покажу, що ми тут купили. Ця закупка була такого самого необхідного. Це не була закупка, як ми зазвичай робимо, просто саме необхідне. Тоталь до оплати вийшло 44,66. Помідори, хамон cocido, сир ементаль, queso fresco, 3 штуки, брокколі 2 штуки, ось такі протеїнові йогурти 5 штук. Дуже смачні, рекомендую на перекус, я зазвичай беру собі на роботу такі. Гаспачо, кетчуп, молоко і ось такі лаваші тортіяс.
Друга сумка. Круасани з шоколадом, черешня і яйця Елі 24 штуки. Огірочки, персики, салатик, ось такі булочки, бо діти ходять в кампаменто, все їм даю щось на перекус. І динька. Ось саме ці продукти получились нам на таку суму. Швиденько розпаковую всі продукти, складаю в холодильник, готую вечерю і потім будемо збиратися йти в басейн. Тому що літо жара, ми вечеряємо трошки пізніше зараз і також лягаємо спати пізніше. Так, хто гарно працює, той гарно відпочиває. Ось таку качку ми на морі купили. Вона супер величезна. Щоб її надути, нам капець скільки часу треба. У нас немає такого насосу. Лови її, доця. Але тут в басейні на ній класно плавати.
Sergio, saltamos juntos. Sergio, pero no hacemos broma. Sergio, que no hacemos broma. No es nada de broma, tío. Que mejor, Sergio, que es mejor sin broma.
Давай.
¿Sí?
Так? Молодець! Ще одна русалка.